Квітнева сесія облради скликала депутатів. На порядку денному двадцять три питання. Та перш ніж їх розглянути, слово має представниця Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юлія Приймак. Вона особисто зустрічає українців, яких вдається визволити з лап рашистів. Жінка розповіла про головні напрямки роботи та наголосила – мета України – повернути всіх.
Ситуація, яка зараз є в Україні по обміну з полоненими, для світової спільноти є безпрецедентною, оскільки відповідно до умов і Женевської конвенції міжнародних відносин обмін полоненими не може відбуватися під час ведення бойових дій. Україна це проводить і повертає наших оборонців додому.
Крім цього, Юлія Приймак передала подяку від Кирила Буданова Віктору Пигулі за допомогу армії та активну громадську позицію. Далі розглянули низку важливих питань. Серед них перейменування села Красне на Щасливе у рамках деколонізації. Подбали депутати і про дозвілля та розвиток дітей. Рішенням сесії збільшили кількість гуртків у центрі естетичного виховання та додали дошколярик у трьох районних закладах освіти. Вирішувати важливі для громад питання вдається завдяки децентралізації. Вона ж сприяє і співпраці з міжнародними партнерами. Про демократичне самоврядування, його розвиток та необхідність завершити реформу говорили на міжнародному саміті міст та регіонів при президентові України, в якому взяли участь сто двадцять вісім керівників міст із тридцяти семи країн.
Безперечно, що саме децентралізація дозволила і дала інструмент громадам створити і працювати на початку, особливо війни, в забезпеченні обороноздатності територій, безпеки громадян, оскільки до війни мала час за тих декілька років напрацювати досвід, створити резерви фінансові, мати інструменти.
В'ячеслав Соколовий зазначив, успіх децентралізації відзначають і міжнародні партнери, і керівництво нашої держави.